двадцять четверте серпня – День Незалежності. Ми запитали у ніжинців, що ж значить цей день саме для них.
Це боротьба, це воля, це незалежність, це творити і мати право на помилку, розвиватися та любити.
Ну, в першу чергу, День Незалежності – це е, свобода нашої держави, яку вона здобула. І ми, як громадянини цієї держави, повинні зберігати і нести це протягом свого життя, тобто свободу.
Для мене особисто значить, що це е, наша Україна святкує самий най- найкращий, самий видатний день в році. І це значить, що е, наше суспільство ще далі починає гуртуватися, особливо це відчувається в цей день. Всі ходять в вишиванках, всі вітають один одного. Це консолідує суспільство.
Ну, для мене незалежність — це, е, перш за вш- е, перш за все, е, вільність у своєму виборі, е, право говорити те, що я думаю, е, без е, страху е, за, за свої слова. Ну і перш за все це гордість.
Ну, особисто для мене День Незалежності – це, напевно, в першу чергу е, гордість за свою країну, яка, е, будучи довго поневолена, в дев'яносто першому році виборола свою незалежність. Тому, в першу чергу, я пишаюся своєю країною.
І ми незалежні люди в незалежній державі.
Слава Україні!
Правильно.
Героям слава!